І почули, що наразі відбувається біля Бахмута, і, зокрема, у самому Бахмуті, вкотре нагадую про те, що там тривають артилерійські бої, там тривають жорстокі бої саме за це місто між Збройними силами України і військовими країни-окупанта, які продовжують тероризувати і цивільне населення, і продовжують воювати безпосередньо проти наших військових. Але тим не менш почули і побачили коментарі самих українських воїнів щодо того, як тривають бої, і знову ж таки, коли і де і в чому вони бачать українську перемогу. Далі будемо спілкуватися про пункти обігріву. Зокрема, про це детальніше будемо спілкуватися із гостею, яка є в нашій студії. Це Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Пані Інно, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Знову ж таки, знаємо про те, що е, пункти обігріву були розгорнуті на базі відділків поліції. Розкажіть детальніше, в яких мікрорайонах вони є нашого міста і що саме, чим саме можна скористатись в цих пунктах обігріву.
Пункти обігріву з'явилися у нас не так давно, буквально на минулому тижні. Таке рішення було прийнято централізовано по всій Україні головою Національної поліції. На сьогоднішній день такі пункти облаштовані у всіх відділках поліції, які є у нашому місті, є у райцентрах, а також на поліцейських станціях, де є генератори. Вхід туди абсолютно вільний, людина у будь-який час доби може прийти, тому що у нас завжди є чергові, для того, щоб підзарядити свій мобільний телефон, зігрітися просто чи випити гарячого чаю. Ми намагаємося по можливості також надавати доступ до інтернету і, як показала практика, це досить популярна така послуга саме в пунктах обігріву, тому що звертаються найрізноманітніші люди, починаючи від вчителів, яким потрібно провести дистанційний урок онлайн для учнів, до тих самих студентів, у яких зараз почався період сесії, вони навчаються дистанційно і їм потрібно онлайн здавати якісь заліки чи іспити.
Тобто це вже фактично там були моменти, коли приходили там вчителі, викладали в цих от пунктах обігріву, проводили онлайн-уроки, так?
Так, вже такі випадки були. Зокрема, ну, буквально на цьому тижні до Кам'янець-Подільського райуправління поліції звернулася вчителька, яка проводила урок, то ми ще жартували, що поліцейські теж трохи повчилися, пригадали свої шкільні роки, тому що слухали цю лекцію. Були випадки, коли мама проводила дитину, яку потрібно терміново підключити до інгалятора, і вдома не було світла опалення, і вона теж скористалася нашим пунктом обігріву.
Знову ж таки, розкажіть про те детальніше, що є в пунктах обігріву. Я так зрозумів, що кожен з цих пунктів вони обладнані дизельними генераторами, тому в будь-якому випадку є електроенергія, є тепло.
Ну, у нас, як поліцейські відділки, як об'єкти критичної інфраструктури, вони всі обладнані генераторами, і в зв'язку з цим і було прийнято рішення, що ми маємо у такий складний для країни час надавати доступ для громадян, щоб вони могли хоча б зігрітися на декілька годин.
Е, Тому у холах усіх наших відділків обладнали місця для сидіння, обладнали місця, де можна підзарядити свої гаджети. Е, Ми навіть постаралися подбати про те, що, щоб у нас були зарядні пристрої різних видів, тому що всяке буває, можливо, людина вийшла з дому без зарядного пристрою і сів мобільний телефон, потрібно підзарядитися, тому у нас можна теж знайти потрібний пристрій. Е, Гаряча кава, чай безкоштовно, <laughs> звісно.
Де берете? З собою з дому приносите?
Так, ми ділимося усім, що, що маємо, і багато наших колег відгукнулося, коли була потреба забезпечити такі пункти якимись пледами. Кожен, хто що міг, те приносив. І так у нас з'явилися згодом і пледи в наших пунктах, приносимо печиво. Тобто ми маємо розуміти, що зараз тут якраз саме час проявити той community policing, про який ми багато років говорили в дії, коли поліція і громада – це єдине ціле. Ми маємо бути ще більш відкритими і доступними для людей і ділитися тим усім, що маємо.
Зазначили про те, що також зачасту люди приходять і скористатися послугами інтернету. Знову ж таки, коли немає світла, то всі ми розуміємо, що там стаціонарно Wi-Fi не скористуєшся. Е, умовно кажучи, зв'язок так само, ну, деколи підводить, здебільшого. Е, у вас інтернет, ви зазначаєте про те, що є обладнані старлінками, через те, що казали, що мають там ледь не усі пункти незламності обладнані.
Ну, звісно, ми, ну, пункти незламності – це трошки інша структура. Ми не, не, не кругом можемо забезпечити доступ до інтернету. Де, десь у нас є вже старлінки, і при можливості ми ділимося. Ну і, звичайно, якщо у нас є можливість, ми ділимося навіть тим інтернетом, який у нас є, і показала практика вже двічі на цьому тижні до нас зверталися ваші колеги-журналісти, які через відсутність світла не могли вчасно здати у друк свої газети, і вони скористалися нашими пунктами, у яких було освітлення, і ми надали їм доступ до інтернету і робоче там місце, щоб вони могли виконати свої обов'язки.
Ну, люди, вони зазвичай до поліції ставляться обережно, і, знову ж таки, пункти обігріву, які розташовані в поліції, вони, ну, з вашого, з вашого досвіду, з практики, з того, що є, чи активно люди приходять, чи користуються попитом саме пункти обігріву в поліції, в поліцейських відділках?
Спочатку дійсно ставилися трошки так насторожено, не розуміли, можливо, що це, що це вільний доступ, але зараз бачу з кожним днем все більше і більше людей. І вчора буквально ввечері просто троє дітей, самі, які гуляли у місті, прийшли, бо у них сіли мобільні телефони, вони замерзли, прийшли в пункт, сіли погрітися, підзарядити телефони. Тобто навіть вже діти знають, що можна скористатися безперешкодно такою послугою, як пункт обігріву у відділку поліції, що там тепло, тихо і однозначно безпечно.
Щодо початку широкомасштабного вторгнення, ми, коли з вами спілкувалися в прямих етерах, то зазначалося про те, що там раз в півроку або там раз в рік проводились певні статистичні дослідження, і рівень довіри серед народу до поліції зростав. Чи можна казати, що з обладнанням цих пунктів обігріву і там з тією кількістю благ, і, умовно кажучи, і можливостей, які зараз є в цих пунктах обігріву, рівень до поліції серед цивільного населення буде ще більше і більше зростати?
Нам хочеться в це вірити, ми сподіваємося на це, що все-таки в нас вірять, нам довіряють, нас не варто боятися, тому що якщо ви не вчинили якогось правопорушення, якщо ви чисті перед законом, то боятися нема чого, можна приходити цілком безпечно, проводити час і скористатися тими послугами, які ми надаємо.
Знову ж таки, якщо говорити взагалом про кількість цих пунктів обігріву по території області, чи можемо ми озвучувати, скільки їх вже наразі облаштовано і чи планується додатково, можливо, ще облаштовуватися?
Адреси усіх пунктів можна знайти у нас на сайті. Це кожен найближчий до вас, до вас відділок поліції, а також поліцейська станція. Загалом у нас близько п'ятдесяти поліцейських станцій і двадцять п'ять відділків поліції по області. Зараз ми розглядаємо можливості відкриття додаткових пунктів в якихось менших відділеннях, на базі кінологічного центру, тобто на базі абсолютно усіх наших підрозділів, які обладнані генераторами і можуть забезпечити освітлення за його відсутності в електромережі.
А скільки одночасно один пункт обігріву може прийняти людей? Ну, умовно кажучи, від до.
Ну, звісно, приміщення у нас різні. Ну, до прикладу, той пункт обігріву, який розташований поруч з обласним управлінням поліції, в нашому тренінговому центрі поліцейському, він вільно може вмістити близько п'ятдесяти людей. Це так, що вони могли вільно розташуватися на місцях для сидіння і не створювати один одному незручностей.
Якщо говорити, зокрема, про пункти, які розташовані в області, умовно кажучи, ми розуміємо, що в місті Хмельницькому, в Кам'янець-Подільському затребуваність більша, тому що, відповідно, більша кількість багатоповерхівок, більша кількість людей, які проживають в цих містах. Якщо говорити про решту пунктів, які облаштовані в області, чи користуються вони попитом, зокрема там у селищах міського типу?
Ну, звісно, не так багато відвідувачів, тому що віддаленість до сіл відділку поліції, але е, я хочу, щоб люди знали, можливо, ще не всі володіють інформацією, але хочу, щоб люди знали, що вони можуть скористатися, прийти, і ніхто е, їх не буде сварити, ніхто їх не вижене, нічого їм там не загрожує. Бо, можливо, дехто ще боїться, і деякі, е, та, скажімо так, жовта така преса там намагалася якось це в такому не досить гарному руслі показати, написавши якісь неприємні речі на адресу цих пунктів. Тому я хочу звернутися до громадян і сказати, що ви можете приходити у ці пункти вільно і вам нічого не загрожує. Доступ туди є двадцять чотири на сім, вам завжди там будуть раді і нададуть всю необхідну допомогу.
Ви в одній з відповідей зазначали про те, що там чай, каву, печиво, пледи от працівники поліції приносять, залишають, аби люди користувались. Чи багато є випадків, коли люди з собою щось приносять? Можливо, ту, ту саму каву, чай, там, цукор, якесь печиво приносять, діляться там з поліцейськими, з людьми, які так само перебувають в пункті обігріву.
Ну, поки що відвідувачі не приносили, але нам допомагають волонтери, які також забезпечують нас і наших колег, які зараз перебувають на звільнених від окупантів територіях усім необхідним, і так само і для наших пунктів обігріву.
Знову ж таки, а чим волонтери найбільше допомагають? Ну, в будь-якому випадку є ж якась комунікація з волонтерами, що найбільш необхідно, що там другочергове.
Ну, зараз волонтери працюють, як кажуть, за потребою. Є запит, і вони починають шукати. Колись жартували, да, чого там у нас немає ще якихось літаків чи якогось космічного корабля, тому що волонтерів не просили. Тому, ну, звісно, першочергово це продукти харчування, в яких потреба є завжди, тому що завжди є хлопці, які перебувають в відрядженнях, яким потрібно мати запас їжі з собою, тому що, як вже показала практика, вони не самі, не лише самі їдять, використовують цю їжу, а здебільшого роздають ці продукти харчування місцевому населенню, тому що на звільнених від окупантів території це велика проблема, не працює інфраструктура, до запуску магазинів теж проходить певний час і люди потребують найнеобхіднішого. Тому, коли їдуть у чергове відрядження, завжди беруть з собою багато запасу продуктів саме для того, щоб поділитися з місцевим населенням. І тут нам теж, звісно, дуже допомагають цьому волонтери.
Ну, ми вже говорили про те, що ці пункти обігріву, як на мене, принаймні, це гарна можливість того, аби підвищити рівень довіри саме от від населення до поліції. Але тим не менш, коли вже люди відвідують ці пункти обігріву, чи комунікують з поліцейськими, чи, можливо, дізнаються якісь деталі щодо роботи, чи намагаються пізнати якось ближ, глибше роботу поліцейських?
Так, звісно, спілкуються, дізнаються багато різних речей, дізнаються, що всі ми люди, всі, всі тут працюють люди, нема чого боятися. Буквально вчора спілкувалися з двома такими відвідувачами. Вони залишали відділок поліції, саме перебували в пункті обігріву, як сказали, з таким якимось світлим враженням, спокоєм на душі, тому що, ну, очікування перевершили, так. І я сподіваюся, що так і надалі буде. Люди будуть розуміти, що в такій ситуації нас навпаки не треба боятися, а потрібно йти звертатися за допомогою.
От стосовно цього, так, що ви зазначили, що двоє людей там вийшли під світлими враженнями, чи думали, можливо, в контексті того, якщо там будуть або більш часті відключення світлу, а, світла, так, або електроенергії, якось більш глибше знайомити людей, навіть які завітають. Ну, я не кажу, що це там якісь екскурсії мають бути, але, умовно кажучи, якась там соціальна робота, певна, проводитись.
Вони мають можливість, тому що у нас пункти розташовані в холах, а в холах у нас там є і різноманітні інформаційні стенди, і література. У холі нашого тренінгового центру навіть є виставка спортивних досягнень працівників поліції, і ті люди, які відвідують, були вражені, що всі кубки, які там знаходяться в холі, це кубки, які здобули наші поліцейські, які поза роботою займаються якимось спортом в різноманітних змаганнях, причому в таких потужних змаганнях всеукраїнського рівня, професійному спорті. Тому це дійсно ще одна така можливість показати нас з іншого боку, показати, що ми готові надавати допомогу, тому що всі ми люди, і в першу чергу ми маємо протягувати один одному руку допомоги у такий складний час.
Зараз багато говорять і в іноземних засобах масового видання, і в українських ЗМІ про те, що е, безпосередньо є ймовірність того, що в Україні буде блекаут. За різними оцінками там дають різні терміни, це від трьох, там, умовно кажучи, навіть до семи днів назвали, але тим не менш, в разі того, якщо, боронь Боже, станеться цей блекаут, е, чи готові пункти обігріву саме там в поліції, які є, по максимальній кількості забезпечити людей усім необхідним, умовно кажучи, теплом, електроенергією, тим самими гарячими напоями, аби зігрітися, зв'язком, відповідно, чи вистачить запасів?
Сам, так, ми саме на це орієнтуємо керівників наших територіальних підрозділів, що вони мають розраховувати запас принаймні на десять днів, щоб можна було бодай на цьому пункті забезпечити нормальне функціонування, щоб був запас їжі, води, гарячих напоїв якихось і місць для сидіння, місць, де люди можуть перечекати цей час.
Якщо говорити тепер про самих поліцейських, тому що насправді з початком війни робота суттєво ускладнилась, це, умовно кажучи, і патрулювання і нашого міста, і допомога певна і деокуп... на деокупованих територіях, тобто і проведення там стабілізаційних заходів, і допомога тамтешнім поліцейським. Дуже такий жвавий ритм зараз в поліцейських. Чи справляються і які відчуття у працівників, який моральний стан, зокрема, у поліцейських?
Моральний стан дуже хороший, тому що коли ти відчуваєш розуміння і підтримку з боку керівництва і найвищого керівництва, і керівництва держави, то працювати набагато легше. Ну і, звісно, нас всіх об'єднує і підтримує єдина мета для українського народу – це наблизити нашу перемогу, і кожен, що може, робить саме для наближення цієї перемоги, і ми розуміємо, що наша робота теж відіграє у цьому аспекті важливу роль. Тому моральний дух дуже високий, дуже багато поліцейських добровольців, які хочуть їхати, допомагати колегам на звільнених від окупантів територіях швидше навести правопорядок.
А можемо ми говорити про те, де там зараз допомагають вже хмельницькі поліцейські?
Ну, конкретно я би не хотіла називати, але на всіх, у всіх регіонах, які були звільнені від окупантів, ось останнім часом кругом є наші представники, десь працюють вибухотехніки.
Ну, не конкретні міста, а напрямки, регіони, можливо, так.
До речі, дуже приємно було про наших вибухотехніків хмельницьких прочитати у відомому британському виданні The Sun, які написали саме про хмельницьких наших фахівців. Десь зведені загони працюють, десь кінологи працюють. Тобто дуже багато наших колег допомагають сьогодні своїм колегам на звільнених територіях налагоджувати правопорядок.
А що розповідають безпосередньо поліцейські, які, ну, умовно кажучи, повертаються там з тих регіонів, де допомагали проводити певні стабілізаційні заходи? Що розповідають? Як їх зустрічають, до речі, там громадяни?
Громадяни зустрічають з великою прихильністю. Видно, що вони очікували, вони радіють, тим більше, що наші поліцейські кажуть, приїжджають не з пустими руками, вони вже мають певний досвід і знають, що завжди треба вести з собою багато цукерок, тому що на всіх територіях звільнених є діти, для яких банальний льодяник – це вже якийсь за останні місяці перетворився на розкіш. Люди радіють, люди вірять в перемогу, люди допомагають, і це приємно.
Якщо говорити вже по завершенню війни, так, постійно люди прагнули до того, і люди, і керівництво держави задля того, аби більше поліція була зближена з народом, аби більший був рівень довіри між поліцією і народом. Чи знову ж таки, чи ця чи війна от Росії проти нашої держави в першу чергу сприяє тому, що люди будуть більш відкритими до поліції, умовно кажучи, що люди не будуть думати, що поліція – це, умовно кажучи, ті, хто притягують виключно до відповідальності, але це також і ті люди, які допомагають, до яких необхідно звертатися там в певний скрутний час, в певну скрутну ситуацію для людини. Чи допоможе війна зблизити поліцію і народ ближче?
Ну, поліція є той самий народ. Ми теж люди, ми теж маємо сім'ї, і ми тут всі маємо сплотитися, бути єдиним цілим. Ну, як показала практика перших днів такого активного, активної агресії з боку Російської Федерації, що найперше, куди люди зверталися з будь-яких питань, це саме була поліція. Тому що ми система, яка функціонувала тривалий час у певному такому режимі, ну, ми напіввійськовому, можна сказати, тобто де панувала дисципліна і хоч також у нас було мало інформації, ми ніколи не були в такій ситуації, скажімо так, але принаймні у нас був чіткий, чіткий алгоритм дій, що робити, і дуже багато людей, тисячі людей щодоби зверталися за допомогою, і це показало, що все-таки люди нам довіряють, і ми для них є джерелом якоїсь надії. І це для нас стало ще таким ще більшим натхненням працювати над тим, що нам ще більше довіряли. Звісно, завжди, як в будь-якому суспільстві, будуть ті, хто незадоволений, хто не довіряє. Це нормально для будь-якого суспільства, де відбуваються якісь процеси, тому що все-таки ми притягуємо людей до відповідальності, якщо людина вчинила злочин, а в цієї людини є своє якесь оточення, яке, звісно, буде негатив провокує свій проєктувати на нас. Але основна маса людей все-таки дуже приємно, що нам довіряє і звертається за допомогою. І для мене великий показник, що вже перестали батьки лякати поліцейськими дітей, да, як колись раніше можна було часто почути, що не будеш слухатися, то ми тебе віддамо в поліцію. Зараз навпаки, батьки вчать дітей, що якщо потрібна допомога, потрібно звертатися в поліцію, і це правильне рішення батьків, тому що дитина має розуміти, де їй шукати у різних критичних ситуаціях допомоги, навіть якщо батьки не виявляться, наприклад, поруч.
Пані Інно, тепер хочу запитати вас, ну, умовно кажучи, про особисте, тому що до нас приходять гості з різних сфер, з різних структур, і маємо на меті також показати, що всі ми зараз знаходимося в однакових умовах. Ви вже адаптувалися до відключення електроенергії чи ще ні?
Я адаптувалася, в мене вся сім'я адаптувалася. Останнім часом у нас буквально кілька годин на добу.
до двох годин на добу електроенергія. Я це розумію, я розумію зараз, яке навантаження на енергетичні системи України. Я розумію, що не вистачає запчастин, щоб відремонтувати пошкоджені електромережі, що ворог продовжує їх атакувати. І хотілося, щоб всі стали з таким розумінням. Не буває безвихідних ситуацій. Якось жили наші предки без електроенергії, і зараз саме час включити, кажуть, мозок, шукати якийсь вихід з ситуації, якось адаптувати свій час. До речі, відключення електроенергії дуже дисциплінують. Якщо раніше була якась прокрастинація, так, ну там щось вдома пізніше дзвоню, да, знайдеш, зайдеш в інтернет, там зависнеш, почитаєш новини, то зараз, коли ти обмежена там годиною чи двома годинами електроенергії, включається такий моторчик внутрішній, ти розумієш, що потрібно все зробити, незважаючи на втому, і дисциплінує, оптимізує, і потім звільняється багато часу <laughs> для того, щоб виспатися, відпочити, коли немає електроенергії.
Знаходив собі відмазки. На роботу як налаштовуєтесь? Тому що, ну, навіть і попри те, що певні відключення електроенергії, не завжди ми бачимо там гарні новини з фронту. Насправді новинний фон також дуже суттєво впливає зараз на морально-психологічний стан людей. Як налаштовуєте себе на роботу, як налаштовуєте себе на таку, ну, умовно кажучи, тривалу колію роботи? Тому що е, якщо ще на початку війни казали про те, що війна – це марафон, і тут потрібно бігти не скільки можеш, а скільки треба, так? І в багатьох вже там були певне якесь емоційне вигорання, і, можливо, навіть вже не один раз. Як ви налаштовуєте себе на роботу, аби в першу чергу там емоційно не вигоріти?
Звичайно, бувають різні емоційні стани, і буває такий, ну, на деякі миті такий духовний занепад, коли отримуєш такі негативні звістки з фронту. Буквально вчора ми отримали звістку, що четверо наших черкаських колег загинули на деокупованих територіях. І, ну, звісно, морально дуже важко, але е, збираєшся докупи, береш себе в руки, тому що зараз не час розкисати, зараз ми є прикладом не лише для власних сімей, для сусідів, колег, ми є прикладом для всього світу. І коли ти читаєш, що наша країна на сьогоднішній день приклад, нація наша – це, ну, такий духовний приклад для всього світу, то це надихає, ти розумієш, що немає морального права розкиснути, опустити руки. Якщо ми вже вступили в цей марафон, ми маємо е, пройти до кінця і вийти переможцями. Тому що на нас зараз орієнтується весь світ. І це вже відповідальність кожного з нас. Навіть найменший гвинтик робить свою справу у великому механізмі.
Пані Інно, на завершення розкажіть, де можна подивитися адреси пунктів обігріву, яким ресурсом можуть скористатися глядачі, аби в разі довготривалого відключення електроенергії вони завітали до вас.
Поліція Хмельниччини представлена усіх, на усіх інформаційних майданчиках. В першу чергу у нас є офіційний сайт. Можна просто в Гуглі задати в пошуку «Поліція Хмельницької області». Також є у нас сторінка у Фейсбуці, у Твіттері, у Instagram, в Telegram-каналі. На всіх цих інформаційних майданчиках можна знайти пункти обігріву, їхні адреси.
Або питайте в людей, де найближчий відділок поліції, вам покажуть і там можна зігрітися.
Так, на завершення я лише додам, що знову ж таки користуйтесь пунктами обігріву, приносьте щось також із собою, тому що, як ми бачимо, як ми чуємо, поліцейські також докладаються максимально задля того, аби ці пункти обігріву були комфортними, з дому приносять і чай, і каву, і печиво. Беріть з них приклад, детальніше спілкуйтесь з поліцейськими, підвищуйте, зокрема, свій рівень довіри до української поліції. Хочу нагадати, що у нас в гостях була Інна Глега, це начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Саме з нею детальніше спілкувалися щодо пунктів обігріву, які облаштовані на, відповідно, кожному відділку поліції. Дякую за те,